Пісні «Срібні дзвіночки». Упродовж тих років відбувався конкурс як сучасної української пісні, але сьогодні, за вимогами часу, маб, ну я так теж вважаю, що це дуже є правильно, і ми сьогодні провели конкурс, власне, української патріотичної пісні. Всі учасники і конкурсанти були неперевершеними. Починаючи з того, наскільки вони гарно виглядали в сценічних костюмах і в сценічному вбранні, і до тих пісень, до тих слів, з тими закликами, з тим патріотичним духом, який сьогодні звучав, власне, тут на сцені, відбувся конкурс на такому одному патріотичному українському диханні. Правда? І, е, звичайно, що конкурс відбувається для того в місті, а для того, щоб відібрати перших чи друге місце, третє, ну перше місце для того, аби такий, бо такий конкурс ще готується в області, і з достоинством і з честю треба нам теж виступити там, отримати перші або другі місця, правда? От, то і сьогодні, власне, було е, журі, і журі засідало, вибирало переможців. Тому до слова запрошую члена журі, паню е, Поліну Михайлівну, як більш спеціаліста, яке, який більш розуміється в цій справі.
Хочу сказати, що всі діти були дуже неперевершені, прозвучали гарно, на високому рівні. Ну, справді, що не всі можуть бути переможцями. І бажаю вам надалі успіхів. І ті, що перемогли, успіхів бажаю в Луцьку, так само виступити дуже гарно, представити наше місто Ковель. Ну, дякую всім учасникам.
Переходимо до нагородження старшої вікової групи. За активну участь у міському конкурсі української патріотичної пісні «Срібні дзвіночки» старша вікова група нагороджується Смаль Анастасія, учениця ен ве ка номер тринадцять. Таким же дипломом нагороджується Бегаль Анастасія, учениця загальноосвітньої школи номер десять. Таким же дипломом нагороджується Корніленко Наталія, учениця загальноосвітньої школи номер дванадцять. Третє місце в старшій категорії отримує Мешкінайта Дана, учениця загальноосвітньої школи номер сім. Друге місце Грижук Аліна, уч... учениця Палацу учнівської молоді. Представляти область в старшій віковій групі буде Трофимович Кристина, учениця міської гімназії, перше місце.
Я вам всім дякую за участь безпосередньо в конкурсі. Зичу миру, спокою, добра і гарних нових зустрічей на цій сцені.